Усім привіт! Будемо дивитись таро розклад для дів на липень. Я вже розклала всі карти, да, і почнемо дивитись. Основні події для дів на цей липень. У вас тут всі карти перевернуті, які нам говорять про те, що енергії буде мало. Але насправді, от скільки я вже роблю розкладів, да, то у всіх так. Це просто, знаєте, такі символи ретроградного Меркурію в липні. У всіх щось буде повільно розвиватись, мало сил, мало енергії. Хочеться відпочивати, хочеться е, якось, знаєте, поповнити свої ресурси, поповнити свої запаси, більш енергетичні такі, да? І нам про це, в принципі, говорять от такі тенденції. Якщо говорити про е, конкретно окремі карти, сімка жезлів перевернута нам говорить, що ви можете перестати за щось боротись, прям здаєтесь. Да? Тобто карта, коли нам, ми відмовляємось, коли ми поступаємось, да? Тобто коли ми спочатку в прямому значенні прям відстоюємо свою думку, кажемо тільки так, ніяк інакше, то в перевернутому ми такі: все, Бог з тобою, роби як знаєш, роби як хочеш, типа, я вже на все погоджуюсь, хай воно буде як буде, там подивимось. Да? Тобто це якби така або поразка в якомусь аспекті своїх думок, або просто ми перест... у нас немає ресурсу. І у вас от він показується, да, що лицар жезлів перевернутий, це м- втома. Тобто це коли людина ресурсно не вивозить, вона просто втомилась. Багато працювати, багато їздити, багато розмовляти, виділяти час, щось там, от знаєте, от цей лицар жезлів, він же постійно в дорозі, він же постійно кудись летить, біжить, в нього купа планів. Скоріш за все, просто не вивозимо такий ритм життя. От і все. Да, через це може бути якась занадто дратівливість, зарозумілість, безрозсудність, тому що ми просто якби <laughs> намагаємось в цьому, знаєте, раші живемо, і дуже важко. І, відповідно, четвірка пентаклів нам показує, ви берете із мінуса. Да? Тобто це витрачання, наприклад, своїх заощаджень, це витрачання своїх енергій, сил із мінуса. І це небезпечно насправді. Це от якби такі от можуть бути, до речі, безрозсудні витрати. І я би вам не рекомендувала в липні витрачати гроші в принципі, чесно кажучи. Тобто, якщо у вас є можливість е, не купляти щось, не робити там щось шикарне, да, і так далі, я би вам рекомендувала триматися якогось такого аскетичного способу, ну, от прям витрачання грошей або навіть зберігання цих грошей, тому що це ви потім зрозумієте, що це було на благо вам і добре, що ви так зробили. В принципі, тут немає ніяких таких прям жахливезних карт, це просто події, Знаєте, втома, десь переборщили, десь не додали, да, от в такому форматі. Далі стосунки. Діви, у яких є партнер, десятка води. У вас все аж настільки гарно, що не може бути правдою, вам так карти <laughs> говорять. Да, тобто десятка води – це, в принципі, шикарна карта. Це карта кохання, злагоди, ідеалізації, насправді. Що, ну, типу, настільки класно, типу, в філософії Таро, ну, це от прям вже занадто класно. <laughs> Да, типу, такого не буває. Але в прямому значенні це от апогей тих, тих там, да, стосунків. І це не значить, що, типу, воно може завершитись. Просто в цьому місяці отак от класно, да, емоційно наповнено, емоційно прекрасно. Шикарно. Е, ті діви, у яких партнера немає. Вісімка вогню перевернута. Дуже якось со скрипом взагалі іде знайомство з новими людьми, вихід е, взагалі в люди, е, комунікація, соціалізація. Через це, ну як би сказати, що у вас хтось може з'явитись, дуже важко. Можливо, ви якось через інтернет будете з людьми спілкуватися, але враховуючи ваші тенденції, вам взагалі не до цього. Вам би хоч би відпочити, вам би хоч би набратись ресурсу, знаєте, не витрачати зайвого, побути на самоті і так далі, оце вам треба. А нові знайомства, ну, можливо, в серпні. Чому би ні? Далі, це робота, гроші, реалізація. Двійка жезлів. Двійка жезлів тут перевернута. Із королем Пентаклієвим. Да? Про що нам це говорить? Взагалі, двійка жезлів – це от дві <laughs> людини, да? Одна із живота торчить. Коли вони вміють домовлятись, планувати, да? І йти по цьому шляху. І прямий, пряма двійка жезлів – це така ресурсна карта, прямий шлях, в правильному напрямку рухатись і так далі. В перевернутому, скоріше за все, ви не погоджуєтесь зі своїм король, королем Пентаклієвим. Або це ваш керівник, начальник, там, це, там, можливо, поставлені цілі, які перед вами, ви з ними не погоджуєтесь, або вони у вас не виходять, або те, що ви собі самі напридумували, не дає вам того результату, який ви би хотіли. Да? Тобто нам говорять, що в цьому місяці якось все назад відкатується. Тобто подумайте, можливо, оцей план, який ви, не знаю, цілі для себе, які поставили, вони нереалістичні. Вони забагато вимагають сили ресурсу, якого у вас в цьому місяці немає. Можливо, вони вимагають того, чого ви взагалі не можете, в принципі, дати. Да? Тобто я би сказала тут, як порада, перевірити на реалістичність плани, цілі, які ставлять перед вами ваше керівництво або ви самі. Да? І це вам допоможе, в принципі, вийти із такого застойного стану. І, е, е, якби, господи, порада для дів на е, липень – це суд прямий. Прямий суд – це глобальне прийняття рішення. Тобто, куди я рухаюсь, що я взагалі хочу. Да? Тому що у вас таке все перевернуто, тобто ви ніби або щось відтягуєте, або ем, на щось не наважуєтесь. І глобально прямий суд нам говорить: іди в розширення, е, будь з собою, з собою, зі своєю совістю, чесною людиною. Якщо ти хочеш відмовитись, відмовляйся. Якщо ти хочеш реально погодитись, але ти боїшся навантаження, погоджуйся. Це те, що ти хочеш. Да? Лицар мечовий, не можеш прийняти рішення, ти мітаєшся. Твоя задача прийняти це доленосне рішення, якесь дуже важливе, не просто типу, що я буду сьогодні на сніданок, а, наприклад, я наважуюсь іти в цей проєкт, я наважусь, там, я не знаю, я хочу, наприклад, бути мамою, народити дітей. Так, я дійсно цього хочу. Або я наважуюсь там переїхати в іншу країну, або я наважуюсь ще щось. Да? Тобто нам показують, що ви щось засиділись в цьому стані між, да? Між чимось. Не до і якби пере. Да? Тобто вам треба визначитись, ви куди, вам куди, ви чого хочете, вам взагалі що треба. І наважитись, і зрозуміти, так, цьому є ціна, і ви на неї погоджуєтесь. От глобально, езотерично, така у вас порада. Інакше ви знову будете в цьому стані міждомір'я, так сказати. Ось такий у вас розклад, діви, е, цікавий. Як програється, розкажіть <laughs> в коментарях, як програється, тому що дуже-дуже прям цікаво. І бажаю вам прекрасного місяця. Всім пока!